Всім привіт! Сьогодні у нас 18 серпня. Збираємо вже бджоли в зиму. Зараз вже майже пройшли всі сім'ї. В середньому по розплоду є на сім'ю десь по 5 рамочок, якщо брати на повну рамочку. Залишаємо ми по 7 рамок, більше не залишаємо, так як немає потреби. Зараз тут у нас 9 рамок є, 2 забираємо, на яких є найменше меду. Залишаємо розплід і 7 рамок. Витягли рамочку. Ось так тут меду є. Більше пів рамочки і запечатаного. В кожних сім'ях по-різному, десь є так нормально меду, десь є дуже мало. Ці рамочки, які зараз є медові, ті, що ми забираємо, будемо їх відкачувати і будемо сьогодні згодовувати бджолам. Зараз подивимося, скільки тут є розплоду. Ось так. На першій рамочці розплід. Його тут небагато. Ось так десь розплоду є. І все решта мед. З цього боку так запечатано. Відсуваємо зразу до крайньої рамочки. Дивимося, чи там є мед, чи немає. Якщо немає, то забираємо. Тут є. Ось така тут рамочка у нас медова. Також пергає. Зараз дивимося, що у нас тут скільки є розплоду. Ось тут також медова пергова. Трошки є ще розплоду залишилось. Цю поки що також кладемо на бік. Якщо немає в сім'ях багато розплоду, то залишаємо тільки 6 рамок. Це тут у нас відкритий розплід. Тут рамочка з закритим. Ну, звичайно, що тут немає багато розплоду, але десь так на пів рамки. Це у нас на другій рамці розплід. Так, це у нас тут на третій рамці розплід. Тут відкритий.
Так, це тут у нас на четвертій рамці розплід. Так, дивимося далі. Це тут у нас медова рамочка. І ця медова. Розплоду небагато. Так, цю сімейку залишаємо на 6 рамках. Так як більший клуб в зиму і так не буде. Якраз тут ця рамочка є, що ще трошки є розплоду, її кладемо. Всі інші рамочки забираємо. Кладемо зразу заставну. І зараз рамочки стрісаємо. Ось так кормів. Ці рамочки будуть відкачуватися і будемо згодовувати бджолам. В основному всі у нас сім'ї ми зараз збирали на 7 рамочок. А перед зимою будемо їх вирівнювати там, де на 7, будемо трохи підсилювати ці сім'ї, щоб вирівняти їх всіх, бо вони в зиму пішли на 6 рамках, щоб і гарний був плотний клуб на 6 рамках. Так як тут і так більше не буде, так як лише на 4 рамочках є розплід, ну там десь може 3 рамки є розплоду повно, так що немає смислу їм залишати більше рамок. Кормів тут є нормально. Ще трішки догодуємо і буде добре. Через десь тиждень будемо обробляти третій раз від кліща. І буде вже видно, що в нас по кліщу. Так. Ось такі рамочки. Тут ми вже ці сімейки, які зібрали, ось так сидять на 7 рамочках. Що тут ще деякі сім'ї кладемо по 2 рамочки за заставну. Наші вибирають, переносять в гніздо. Йдемо, ще може в цьому ряді декілька покажемо.
Ось такі сім'ї. Так, зараз бджоли за заставною ще. У деяких сім'ях є, звичайно, побільше розплоду. Але так, в середньому, якщо брати на рамку, повну рамку від бруска до бруска, десь так по 4 рамки є в сім'ях, так в середньому є. Деяких і менше. Ось так. Все, друзі, всім до зустрічі і мирного неба.